І до нашого ефіру долучається Зоряна Скалецька, міністерка охорони здоров'я 2019-2020 років. Пані Зоряно, вітаю вас у ефірі.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, отож, які наслідки для населення, для здоров'я матиме ймовірний ядерний вибух?
Я думаю, що ми можемо говорити лише про ймовірність застосування тактичної ядерної зброї. І якщо подивитися на це, які загальні є фактори, які можуть бути наслідком, це, звичайно, є удар хвиля, і ми бачимо, що це як звичайне руйнування будівель, і необхідно всім бути в укритті. Це світлове випромінювання, це проникаюча радіація, це електромагнітний імпульс і це радіоактивне, власне, зараження. Це те, що ми більше всього знаємо і чули, і бачили наслідки після Чорнобильської аварії, і, власне, вони є найбільш загрозливими для нашого здоров'я, можуть мати додатковий ефект, наслідки, і ми однозначно маємо розуміти. І в першу чергу ми півроку, 7 місяців спостерігаємо правила, ключові основні. В разі інформації про повітряну тривогу ми маємо точно скористатися укриттями. Чому? Тому що якщо ми говоримо про радіаційний захист, то якщо ми знаходимося в дерев'яному навіть будинку, то що у нас населених місцях, він захищає, невисокий коефіцієнт, але він захищає хоча б в два рази захист. Якщо в підвалі такого будинку, вже кращий захист. Будинок кам'яний, там з цегли, наприклад, в нього захист вже 5 разів більше, ніж в дерев'яному будинку. В підвалі такого будинку більше. Якщо це є багатоквартирні будинки, захист в 400-500 разів більший, якщо в підвалі такого будинку. Тобто ми максимально, чим більше ми можемо зайти в сховища, котрі є, там, скажімо так, максимально захищені, а тим більше, наприклад, метро або бомбосховища, підготовлені укриття, тим більше в нас насправді може бути захист від впливу радіації. Це перше і ключове, що ми маємо знати. Якщо ми чуємо оповіщення, ми обов'язково йдемо в укриття. Друге ключове, ще в квітні 2022 року Міністерством охорони здоров'я було напрацьовано певні інструкції, що робити, тому що, власне, тоді виникла проблема Запорізької атомної електростанції. І цього року в нас є інструкція, пов'язана з радіаційним захистом. Власне, визначено, що є окрема система оповіщення про загрозу радіаційного зараження, де передбачено про те, що якщо є оповіщення, власне, цього характеру, тому, власне, ми знаємо про ДСНС, котрі робили специфічні свої оповіщення на телефони мобільні для всіх українських громадян, У нас є обов'язково в разі оповіщення про радіаційну небезпеку обов'язково зайти в приміщення, вдягнути маски, вдягнути респіратори на дітей, якщо є противогази маски, захиститися максимально і піти в укриття, якщо вони нас поблизу. Якщо немає поблизу, зайти додому, закрити максимально вікна, двері, заклеїти вентиляційні виходи ганчірками вологими, максимально тоді закрити вхід в будинок можливого потрапляння через повітря тих небезпечних частинок. І в певних територіях, де в нас може бути серйозний рівень зараження, може відбуватися евакуація. Тому треба мати хоча б радіоприймачі, тому що в разі ядерного вибуху мобільні телефони і інтернет не працюватимуть. Для того, щоб почути інформацію від систем цивільного захисту про евакуацію населення з тих чи інших регіонів. А тепер, якщо ми подивимося, що оповіщення про що оповіщення? Про як знаходитись безпечно в своєму житлі, якщо так сталося, що ви вимушені знаходитись. Це обов'язково, крім того, що закрити всі вікна, двері, щілини, якщо є щілини, наприклад. Це обов'язково заховати всі продукти в холодильник і накрити всі продукти хоча б рушничками. Якщо вода закрита, набрати воду, і щоб вона знову ж таки була закрита на певний час, щоб була можливість цією водою потім користуватися. І в разі, якщо, наприклад, евакуація, обов'язково всім, виходячи на вулицю, не лише маски, респіратори чи противогази вдягнути, але повністю прикрити одягом тіло, і капюшони, і це можуть бути окуляри, і це руки, це є гумові чоботи, максимально для того, щоб не було контакту з тілом. Потрапляння радіаційних речовин в організм може відбуватися через вдихання, через повітря і через їжу і воду. І вже наступне – це через шкіру. Тому захист шкіри, не вдихання повітря стільки, скільки ми можемо без жодних перешкод, і не вживання їжі, яка могла мати контакт з повітрям, котре було заражене, чи води. Це, власне, є ті запобіжні заходи, котрі ми можемо вжити для того, щоб змінімізувати шкідливий вплив на здоров'я в момент, коли ми про таку ситуацію.
Пані Зоряно, а скільки часу потрібно буде перебувати в укритті або в герметично закритому приміщенні? От як ви сказали, якщо це квартира, так, або якесь укриття. От який це час? Це доба, дві? Скільки потрібно для того, щоб рівень радіації знизився?
Це залежить від того, наскільки близько будуть знаходитись особи до місця вибуху, і залежно від цього це мінімум є доба, тому що частинки тоді радіоактивний пил, він поступово осідає і поступово розкладається, мінімум є доба, і залежно від того, наскільки близько, можливо, це і кілька діб, не виходити на вулицю і в разі необхідності особа мусить вийти на вулицю з тих чи інших причин, знову ж таки, знаходитись там мінімально, знаходитись там в максимально покритому одязі і на вулиці не палити, не вживати їжі, на вулиці не вживати води, максимально це робити в приміщенні закритому. Так само, якщо необхідно було бути на вулиці, чи в момент, коли треба необхідно весь одяг з себе зняти. В інструкції, до речі, Міністерства охорони здоров'я написано, як про миття рук, про миття голови, про миття тіла, якщо раптом особа все-таки була на вулиці. Тобто це є значна кількість з милом миття, змивання всіх поверхонь, тривалий час для того, щоб уникнути залишення на тілі таких частинок. Тому це на сьогодні однозначно важливо мати на контакт, мати цю інформацію від служб цивільного захисту, щоб розуміти, як далеко ви знаходитеся від епіцентру. І знову ж таки, так само через ці системи оповіщення буде інформування, чи вже можна виходити, чи ще треба перебувати в приміщенні.
Пані Зоряна, застосування йодиду калію, як ви це прокоментуєте? Зараз всі сприймаються як панацею, і що робити тим, у кого є просто йод, а не таблетки спеціальні йодиду калію. Взагалі, коли його потрібно починати приймати, в яких дозах?
Ну, по-перше, треба розуміти про те, що він не для всіх категорій. Першочергово це є діти, це є вагітні жінки, це є жінки, які годують груддю. Для людей старше 40 років загрози там виникнення серйозних захворювань вже не такі великі. Друге, треба розуміти, що приймання йодиду калію – це не є захист від радіації, а для цього є відповідні інші препарати, котрі визначають лікарі. Це швидше є запобіжник появи захворювань щитовидної залози. І як відбувається? Коли відбувається вплив радіоізотопів, то щитовидка починає впитувати багато йоду. Якщо ми приймаємо йод за 6 годин до зараження, можливо, 30 хвилин після можливого контакту, а це, власне, буде інформація населення про необхідність такого прийому препарату, то щитовидка впитається йодид калію, і тоді інший йод, можливо, котрий з ізотопами буде вже з повітря надходити, вона вже не буде його впитувати, бо вона вже буде насичена. В такий спосіб ми захищаємо щитовидку. Це дуже просте пояснення, впевнена, що лікарі би складнішою мовою пояснювали, але я думаю, що цього достатньо для населення. Так от, ми не приймаємо будь-які препарати йоду, особливо спиртові чи будь-що інше. Тільки йодид калію є тим, хто ефективно захистить щитовидку. І ми захищаємо лише щитовидку, ми не працюємо. Це не є універсальний спосіб взагалі убезпечитись і виходити потім безпечно на вулицю і піддаватися можливим шкідливим впливам. Друге, такі препарати, вони розвезені по всіх територіях можливих заражень, особливо Запорізької атомної станції. І Буде визначено, що є необхідність йодопрофілактики, населення повинно отримати від місцевої влади достатню кількість для того, щоб кожен це прийняв. Хто пам'ятає, після Чорнобильської аварії в нас такі в школах роздавали, так само йодопрофілактику робили. Тому на сьогодні вони вже закуплені є і розвезені, і населення отримає це в досить такій, скажімо, буде інформування, де можна це отримати і можна буде це прийняти. Тобто, насправді це є тільки вирішують не сусіди, вирішуємо не ми, а вирішує місцева влада тоді, коли це необхідно. Не треба думати, можна наїстися йоду, там, йодованої сілі достатньо, щоб це все закрити. Тому це чекаємо тільки оголошення від влади.
Пані Зоряна, а які перші ознаки ось цього опромінення? І взагалі, що робити, якщо людині ще потрібно залишатися в укритті, а вона вже відчуває себе погано?
Ні, ну якщо в особи будуть необхідні такі критичні ознаки вже тіла, значить велике серйозне опромінення, однозначно необхідно звертатися до лікарів. Але я сподіваюся, що особи будуть відповідальними і максимально будуть знаходитись в укриттях. А це означає, що вони, якщо і отримують, то незначні дози опромінення, котрі не так швидко будуть проявлятися, і ми, скажімо так, з часом зможемо допомогти їхньому лікуванню. А в разі стану, тобто там блювоти, будь-яких інших, як токсичних і інших впливів на організм, однозначно необхідно звертатися до лікарів на швидкої, бо тому що це екстрена медична допомога, однозначно це їхній профіль.
Дякуємо вам, пані Зоряно. Я сподіваюся, що це все-таки ймовірна, все ж таки ймовірність ядерного вибуху і Україну це омине. З нами на зв'язку була Зоряна Скалецька, міністерка охорони здоров'я 2019-2020 років. Дякую вам.